Погляньте, яких зайців на базарі знайшли. Клас! Які вони здорові! Боже, ушастики. Відкрили новий секонд-хенд, і ми, звісно ж, туди завітали. Там було багато цікавих таких штучок вінтажних, ось такі годиночки і тарілки. Це Англія. Мені дуже подобається в такому стилі посуд. Це був перший день. Тут товар іде на вагу, і за кілограм було дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тому це дуже дорого на той час коштувало. Спробуємо сходити на дешевший день. Поглянемо, що залишиться. Ось таких зайчиків ще, чи кролики, чи зайчики для саду теж гарні були, такі статуеточки. Я б собі їх придбала би. І також мені ще сподобались такі качечки в такому білому кольорі, і ще була ось в такому розписаному. Ось ця мені якось більше імпонує. Купила Таськи в Аврорі ось таку іграшку. І погляньте, ну, її, напевно, ну ось я сьогодні її зранку купила. Дивіться, вона вже її майже з'їла. Я в шокі. Це капець. І вона тепер не пищить. Це капець. Так, давайте покажу свої процеси, на якому я зараз етапі і що я створюю. Це у мене ведмедик Тедді, ще не дороблений, це на замовлення, і він має відправитися за кордон. Це повтор. Так, що хотіла сказати. Десь викроїла вуха і хвост і загубила. І не можу тепер знайти, де, де ці в мене, ну, тканинки, коротше, і розкроїла я Прям впритик. Тобто в мене немає більше білої віскози такої. Ось, але я ще пошукаю, але в мене є ще розкроєний ось цей кит, то я, можливо, тоді вже візьму від китеня, зроблю вушка. Ну, треба якось виходити з цієї ситуації, але де я могла загубити, я не знаю. Він ж маленький такий шматочок, там ці вушка і хвостик. Коротше, порилася, не знаю, може Тася вкрала, що в мене такий є ем, варіант. Вона буває, може з-під тяжка потягнути, я можу не замітити, і вона потім його жує, тут кусочок тої віскози, коротше, там ручку чи ножку, ну і все. Називається «Пиши пропало». Вот. Коротше, з цієї ситуації ми вийдемо, нічого страшного. Не нервую. А потім я просто замовлю віскозу собі, да і все, буде в мене новенький шматочок. Так, ще в мене є ось такий ведмедик. Я вже оформила йому мордочку. Ну, такий ось милий, мені здається, милий ведмедик вийшов. І що мені, я чекаю ще на нього шплінти, бо в мене немає такого розміру потрібні, п'ятнадцять, там, здається, вісімнадцять міліметрів дисків немає, то я чекаю, вже замовила і скоро його теж оформлю. Також я вже пошила ось це китеня, воно в мене вже готове, ось так воно виглядає. Дуже милий і прикольний, мені подобається. По тій самій викрійці я пошила, що і був в мене попередній з віскози. Ще в мене ось такі два, по-моєму, там, але серединку, напевно, я ж кажу, на ведмедика візьму, а, а сюди, можливо, я серединку з якоїсь іншої віскози візьму. Ну, наприклад, навіть молочний. Він теж, я думаю, зійде нормально. І ще в процесі в мене ось це лисенятко. Думаю, тут буде носик не пошитий, а такий. Ну, я теж замовила і буду його чекати. Попробую з пластмасовим таким носиком. І ось лапки теж вже шплінти я повставляла і позашивала отвори. Ну і можна вже, по суті, складати мені докупи це лисенятко, і воно вже скоро буде готове. Не знаю, попробую я пластмасовий носик, а може і е, щось тут придумаю такий з ниточок. Ну, якби буду пробувати, коротше. Ще тут трішки, може, почарую, підстрижу і, е, звісно, всі іграшки будуть тонувати. А ось тут мій помічник, бачите, як оберігає ці Мої шплінти. Шпить, солодко. Так, займаюся ремонтом ось цієї лялечки-мавки. <clears throat> Розібрала її. Ось так вона виглядає. Бачите, всередині. І що, коли її відкривала, то згадала, що я підписую тут задню панельку, і, бачите, це вона створювалася аж в двадцять третьому році. Це прикольно. Прям, ну, я сама забулась, а ось так от мені нагадала ця панелька. Коротше, зняла я з неї скальп з верхній з волосічком. Це волосечко і цей скальп я залишу. Буде мені для іншої якоїсь лялечки. Не хочу я його шкодити, це, пошкоджувати це волосся, ну, викидати, зрізати не буду. Навіщо, якщо, ну, робота зроблена, волосся купувалося і, ну, тобто мені шкода. А у мене є інший скальп. Я візьму чистий скальп, заміню на ось це волосечко, проклею все і е, потім вже прикріплю до цієї дівчинки. І таким чином вона в мене буде відреставрована. Ось ручку я вже поставила нову. Все, в неї нова ручка. І тепер діло до, за волосечком, і вже хочу я доробити і відправити цю лялечку, хай вона тішить свою власницю. Ось наразі такий процес. Пам'ятаєте ви ось цього ведмедика, коли я показувала, як я його кроїла? Нарешті я добралася до нього, шила детальки, сіла за вечір, так ввечері собі пошила і цього, і ось цього ведмедика теж я ніяк не можу довести <laughs> до завершального етапу. Коротше, що я хотіла сказати. Нарешті я взялася, вже вставила оченята. Тільки що я не можу знайти диски і шплінти для них. Мені здається, я брала їх з собою, але щось я їх не можу знайти. Можливо, вони в мене залишились вдома, там, в Києві. Щас, поки всі свої пакети перерию, не знаю, знайду я чи не знайду. А, але хочеться вже мені якось доробити. З цю моську вже познайомитися. Зараз ось так, ось так вушка.
Так, напевно, якось так пришию. І носик. Носик я приміряла пластиковий. Мені сподобалось, як виглядає. Тут ще буде утяжка, звісно. Поки це так, полуфабрикат. І ось так. Коротше, як дороблю, то обов'язково вам покажу. Так, була на пошті і е, забрала ось таку нашивку. Ця нашивка буде на животик ведмедику. Е, буду, треба мені в'язати його. Це ведмедик з дитинства, але сорок п'ять сантиметрів. Той, який в мене найбільший. Той, який я в'яжу з Alize Mega. Да, з Alize Mega. Ось, тому маю сідати за роботу, шити, ой, шити, <laughs> в'язати, вже нашилася. Ось. Тут мій потрьопаний блокнотик. В ньому я зберігаю <clears throat> всі свої схемки. Уже тут майже... А, все вже. Бачите, вже закінчився, треба щось новеньке думати. Ось. Але не хочеться так переписувати все, знаєте. Треба якусь ще блокнотик і приклеїти. Ну, ну погляньте, це ж, блін, Тася погризла. Капець. Нічого не залишиш без присмотра. А ще якось я сідаю в'язати і теж дивлюся. О, цікаво, чиї це зуби? Бачите, навіть гачок попав до неї. Але добре, що не з'їла хоч мені його. Зв'язала я ось цього ведмедика, який у мене сорок п'ять сантиметрів завдовжки, і нашила цю нашивочку, яку я вам показувала раніше. Ось зняла для вас відео, щоб показати, і відправлялася якраз уже на пошту. Покажу вам зайчика, якого я зв'язала вчора буквально. Ось в такому комбезику з, з таким бантиком в білому кольорі. Він повністю білий, і комбезик можна зняти. Ось такий він красунчик вийшов. Зараз я вийду в садочок, пофоткаю його, тому що тут світло не дуже з вікна, темне, і кольори, звісно, не так передаються. Це такий пудрово-рожевий колір.
Також приїхала до мене посилочка пугов, від пугавки. Замовила я ось такий набір шплінтів і дисків. І також ще замовила носики маленькі і ось такі великі. І покажу вам зараз на прикладі. Ось такий маленький носик. Я прикріпила лисички, боже, світло просто поганеньке. Ось так. Ось лисичці ось так виглядає. Вона ще в мене не набита, не наповнена. І також ось цьому ведмедику теж прикріпила носик. Цьому ще, ще чекаю свої вуха і, і буду тонувати, і вже, по суті, він буде в мене готовий. І також ще склала ось цього рожевого ведмедика, ще не наповнила. В нього носик вишитий. Поки що ось так виглядає моська. Ще маю наповнити і також тонувати буду. І цього ведмедика, і лисичку, і цього ведмедика. Це теж ведмедик буде. Ось такі в мене зараз справи. Так, іду фоткати зайчика і проходжу повз розочки. Погляньте, бачите, вже як обросли листочками. І ось теж нові лізуть. Ця поки не пускає. Може, може пізніше, а може не прийметься, не знаю. Поглянемо. Ось така красунька. Тут уже більш краще, краще освітлення. О. Ось так вона виглядає. Прикольний такий комбезик. Це в мене вперше таке замовили. Ось, і мені подобається результат такий нарядний. Навіть бабуся сказала, боже, яка красуня. Приємно отримувати компліменти. Привіт. Привіт. Ти красуня? На. Ой, дівчинка, красива так. Замовила на Алішці та, для Таськи отакий ошейник. Ось тут ім'я Тася і номер телефону. Зараз будемо приміряти. Такий а, колір рожево-бірюзовий, класний. Таська? Тасічка, боже, хто такий гарний? Кастрюля? Що там? Таська, іди сюди. Іди сюди. На, на, Тасюн. Тасюна. На, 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 на. Хуліганка.
Тасюна, давай покажемо, який у нас ошейник. Господи, тебе й не видно тут. Покажися. Покажись, яка ти красива. Боже, яка ти красива. Така буде мадам. Поводочок ще десь знайдемо, треба купити. Таська! Овчарка, овчарка. Хто там? Хто там? Мішелька, хто там? Мішелька. Щось знайшли. Щось уже їдять. Тася. Що їдять, не ясно. Тут у нас в селі стільки камінчиків на дорозі. Ну, чесно, я не знаю, дурна я чи не дурна. Але я думаю, боже, скільки б можна було б тут назбирати на свої клумби. <laughs> Погляньте. Бери скільки хочеш. Ну, а що? Що ні? Можна, бачите, з нічого можна зробити красу. Все під нашими ногами. Шишки можна назбирати і в лісі. Камінчики теж можна назбирати, звісно, <laughs> дивлячись, скільки там, яка там клумба. Ну, клумба невелика, то, в принципі, я думаю, тут хватить. А я пасу гусей. Уявляєте? Мене бабуля попросила походити за ними. Але вони тікають, ну це капець. Я вже за ними біжу, щоб їх загнати назад, повернути. Вони такі біжать кудись, не зрозуміло куди. Це я. Але так прикольно, тут спокійно так. Літом пахне, травою пахне. Небо таке прекрасне. Коли б тільки це все закінчилося, ця довбана війна. Отак. Покажу хазяйство бабуліне. Все завернула, хай йдуть там пасуться. Бо їм треба бігати, а не пастися. Ну якісь взагалі.
А ось це у нас тут була раніше контора. Так називалась, коли я була ще маленькою, то от тут був телефон провідний. І ми сюди приходили дзвонити на Київ. <laughs> Прикольно, да? Тепер у кожного свої телефони є. Так гарно. Тут уже багато чого змінилося. Було трішки по-іншому все. Чуть не забула засняти для вас, як <laughs> виглядає мавка. Коротше, я тут фоткаю біля дерева. Ну так, типу, як в лісі зробити реалістичні такі фотографії. І причепила буряка. Бачите, тепер треба обережненько все повибирати. Це ж шерсть, це ж все натуральне. Ой, блін. Маю тепер чим займатися. Зараз видеру все це і покажу вам. Так, ось так вона виглядає. Волосечко я тут заколола. І ось таке шикарне в неї волосечко. Зеленого кольору, такий як смарагд. Так, зможу я одною рукою відкрити. Не та. Зараз. От тут. О! Ось її очі, оченята, теж зелені. І брівки в неї зелені, бачите? Моя красунечка. Все. Робота виконана, реставрація лялечки зроблена. Ми змінили їй волосечко, була зовсім інша шерсть, а, і замінила їй ручку, яку е, був зломаний суставчик. Ось. Тепер відновлена лялечка, її дуже люблять. І мене це дуже тішить, що її люблять, поважають. Ось така мавка лісова. Бачите, яке волосечко. Красуня. Все пофоткала, познімала її відео.
Так, півні співають. <laughs> Все, піду показувати вже власниці. Напишіть, як вам лялечка. Так, і я вже потонувала ось цього ведмедика. Це той ведмедик, який був в мене на повтор. Захотіли саме такого. Я постаралася його повторити так, як воно було зроблено вперше, але все одно я кажу, що ручну роботу повторювати складно і неможливо, я думаю, бо кожна іграшка є ексклюзивною. Ось такий ведмедик. Носик такий пластиковий. Я б ще б йому, мабуть, домалювала би е, якусь тут мордочку, типу так ротика, але це вже було б не повтор. Тому будемо показувати ось так, в такому вигляді клієнту.